На фінішній прямій відновлювальні роботи у 17-й Ніжинській школі, яка значно постраждала від березневих вибухів. Ще навесні міський голова Ніжина Олександр Кодола поставив завдання повністю підготувати навчальний заклад до нового навчального року.
Ми не можемо чекати допомоги від держави чи будь-яких інших установ. В першу чергу сподіваємося тільки на себе, на свої можливості. Тому зараз ми активно працюємо над відновленням найбільш постраждалої школи в районі Гоньків. На ці потреби ми виділили понад 4 мільйони гривень на заміну вікон, дверей, ремонт покрівлі, ремонт бомбосховища, їдальні. І наразі завершуються вже роботи.
Школа, наскільки я знаю, на 95 чи на 99% теж вся була постеклена. Вона взагалі 100% пострадала, випали всі стекла. На даний час, як ми бачимо, вже, по-моєму, 99, ну, може там одно-два окна, або всі 100% вже на сьогоднішній день були поміняні.
Окрім заміни потрощених вікон, у 17-й Ніжинській школі було проведено масштабні роботи по облаштуванню укриття. Тут пофарбували стіни та стелю, відремонтували підлогу, облаштували дві вбиральні, підготували ємності для води, а також прочистили систему вентиляції. Було під'єднано генератор, переданий Фондом міжнародної солідарності Республіки Польщі в Україні. До активних робіт долучився і педагогічний колектив школи. Така ґрунтовна підготовка укриття у навчальному закладі дасть можливість школі у випадку сприятливої безпекової ситуації відчинити свої двері для учнів. Значних пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів зазнав і дитячий садочок, розташований поруч із 17-ю школою.
Садочок теж значно потерпів, ну, як уже теж остеклення закінчили повністю вже.
Процес відновлення пошкоджених об'єктів відбувається згідно графіка, наголошує міський голова Ніжина Олександр Кодола. У випадку сприятливої безпекової ситуації ці заклади зможуть приймати учнів. Проте таке відповідальне рішення батьки мають ухвалити спільно з педагогічним колективом.
73 Сьогодні в умовах війни дуже складно віддавати перевагу. Звичайно, дистанційне навчання не надає тих знань, які потрібно. Це ми всі розуміємо, і тільки очне навчання виховує в дитині і дисципліну, і надає реальні знання. Але сьогодні головний пріоритет – безпека. І тому кожна родина, батьки кожної дитини будуть визначатися самостійно.